Е, Всім привіт! Е, Ви на моєму каналі YouTube, і я відповідаю на питання, як проходить моя адаптація в Україні після двох років життя у Німеччині. І так, е, як проходить моя адаптація вдома, дома в Україні? Я вам скажу, хреново, реально хреново проходить адаптація, тому що я за майже за шість місяців я не можу привикнути. Ну, реально я не можу привикнути. Значить, чого мені не вистачає? Мені не вистачає соціалки. Поверніть мені, будь ласка, соціалку. Кожного місяця мені хочеться цієї соціалки, бо я вже ж привикла. Ну, а якщо чесно, це жарт. Грошей дійсно, ну, не вистачає, їх треба заробляти. От, е, але, скажімо так, е, в голові, ви знаєте, воно, от, ну, от я пожила два роки в Німеччині, я не можу тепер спокійно жити, я не можу спокійно спати, тому що я побачила зовсім інше життя. Як живуть люди за кордоном, як живуть наші люди тут. І це як дві різних планети. І, ну, мені дуже важко е, змиритися з цим, що е, там живуть по-інакшому, у нас живуть по-нашому. Коротше, ну, везде свої якісь забубони. Ну, не забубони, а везде свій менталітет, везде свій, свої якісь поняття, свої правила і, ну, і так далі. <clears throat> Коротше, коротше таке. Так що, якщо ви збираєтесь додому, ви подумайте, на що ви будете жити вдома, тому що, ну, вдома реально складно. Реально складно. І зараз, допустим, я за п'ять місяців я заробила дуже мало грошей, дуже мало просто. І у мене просто, я не можу спати, тому що я хочу хоча б вийти на дохід в тисячу євро в Україні в місяць. І в мене зараз не виходить, чесно. Вообще не виходить. Тобто, і гроші вже якби закончились. Ну от, тобто я змогла прожити півроку в Україні на, на те, що я отложила, і вони закінчились, і тепер Саме цікаве. <laughs> Починається саме цікаве. Е, ну, побачимо. Побачимо, як ми будемо далі жити. Вибачаюсь. От. На YouTube, чесно, не вистачає ні часу, ні. Я, ну, я не знаю, як от люди ведуть. І взагалі, взагалі, чи потрібно вести цей YouTube канал, а, що він принесе. Хоча, ви знаєте, я дуже хочу знайти е, е, друзів, які будуть так само думати, як я, однодумців, от, три дешників. три дешників, візуалізаторів, це я в пошуках, тому що мені дуже не вистачає общення з такими людьми. Дальше, по поводу е, адаптації. Значить, е, саме перше, що, е, на що я звернула увагу, це клімат. Ну, я якби за два роки життя в, в Німеччині я була в Україні два рази. Перший раз якось, ну, через сім місяців, коли я от, ну, то есть шість місяців робились всі документи, і коли от вони вже всі зробились, я змогла поїхати додому. І ви знаєте, я якось не, ну, не звернула увагу на клімат. Тобто мені, я нічого не відчула різниці. Але коли я приїхала в Україну через півтори роки, півтори роки е, життя в, в Німеччині, то я відчула. Я відчула дуже в повіт... дуже сухий клімат у нас і дуже, ну, дуже багато пилюки. От я не знаю, ну, якщо ви живете в Україні, ну, у мене реально дуже дохіра пилюки. Я не знаю, що з нею робити. Якщо в Германії я там попилісосила, попротирала, і воно дві неділі взагалі там ні пилінки нема. Через те, що там вологий клімат. У нас я протерла, на наступний день те же саме буде. Коротше, от треба тупо ходити, тупо кожен день прибирати, пилісосити і увлажнять, увлажнять е, дом. Коротше, і це мене так бісить, просто, ну, клімат. Тобто у мене реально, я не можу оце до сих пор адаптуватися до клімату. Плюс дуже жарке літо. Зараз у нас плюс тридцять. Ну, це просто жесть, я не можу. Ну, мені реально важко. У мене там і давлення підіймається, і серце вилітає, тому що мені дуже жарко. От. Ну, це ще хорошо, що жарко, тому що даже Ну, коротше, проще в убежище, ну, типу, в підвал спуститися проще літом, чим зимою. От. А зимою я буду нить, що мені дуже сильно холодно. Ну, так проходить моя адаптація. Це от таких от два найбільших болючих фактори, які мене хвилюють. От. А так, воно все, ну, як вдома, як, як до війни. От. Я собі вдома, я м- дитину можу залишити і піти в магазин по хліб. І я не хвилююсь. Я, от в мене ушла тривога. Ви знаєте, у мене ушла тривога, у мене ушов вот этот параноя якась, короче. І, да, кстати, вот, э, раки, ну, як ракети реально літають над головою. От за шість місяців, значить, перший раз над головою у мене пролетіла ракета, коли е, весною був масовий обстріл. Потім другий раз, е, це коли в Охматдит попали. І, і от вчора теж, коротше, пролетіла ракета над головою. Е, вчора, типу, був масовий, ну, не типа, <laughs> був масовий вчора обстріл. Е, і ми тепер без світла сидимо знов. Коротше, так що подумайте перед тим, як їхати, тому що, ну, це просто треба змиритися з тим життям, що зараз живе Україна. І зараз вона живе як в воєнному стані. Дуже багато поліції, дуже багато воєнних. Іноді літає в небі. А був такий ще прикол, коли самольоти получила Україна і пролетів реактивний літак. Блін, <laughs> це просто було жесть. Я, я вухам не повірила. Я чую, що летить самольот. Ну, а як летить самольот і як летить ракета, ну, хто чув, той ніколи не перепутає ці звуки. Ну, коротше, таке, знаєте, ну, трохи стрьомно. Ось. Сейчас, извиняюсь. Так, постараюсь продовжить. Так, коротше, по поводу адаптації. Значить, за соціалку я сказала, за клімат я сказала. І, ну, ви знаєте, Багато людей поверталось, ну, в кого там бізнес, коротше, хто на великих джипах, то ті поверталися. От, а якщо у людей не було, не було до цього нічого, то, ну, я б, напевно, б і не верталася б сюди, чесно. Тому що зарплата, значить, касір, щоб устроїтися касіром на касу, пишуть по об'яві шістнадцять тисяч гривень. Ем, в мебельному магазині, там, де я робила, можна, типа, до двадцятки заробити. Ну, не знаю, у мене на продукти, у мене зараз на продукти уходить, е, ну, до ста, до ста євро. Це на, на, на чотири людини. До ста євро уходить. Ем, ну, але ви знаєте, от, е, по поводу от соціалки, е, я хочу більшого. Ну, я не хочу жити на соціалку е, в Німеччині. Я хочу вийти на нормальний заробіток і працювати, е, і не залежить ні від джоб-центра, ні, ні від це, знаєте, що м- ходять і типа, тебе контролюють, що ти робиш. Е, коротше, кожен твій шаг тупо контролюється. Ну, нафіг воно надо. Не треба воно. Так, е, потім ще хотіла сказати, е, хотіла ще сказати, що е, <clears throat> я приїхала до чоловіка, і дитина приїхала до батька. Е, жить, ну, два года якби жить без чоловіка, як мать-одиночка, я не хочу. Це, ну його нахер, так, така жизнь. Поки мій чоловік живий, я буду жити в сім'ї, ну, як сім'я, тому що, ну, я, ну, в мене просто це вже е, другий шлюб, і я була дуже, ну, якби, великий період е, з першою дитиною сама. І ви знаєте, я б не хотіла, щоб жити як мать-одиночка. Це, ну, його нахер. Так що, поки живемо, поки всі живі, то живемо.
От. Ну, напевно, все. Я сказала, ну, я себе вдома е, почуваю вільною. Е, я можу собі спокійно е, сісти, робити те, що я хочу. Я встаю, коли я хочу, я лягаю спати, коли я хочу. Я ні перед ким не отчитуюсь. Е, я шукаю роботу, е, інколи там роблю якісь проєкти. Ну, і, ну, я себе чувствую дома. От. І, звісно, їхати треба в більш-менш безпечний район. Тому що, наприклад, от мені там писали, а ми не можемо повернутися, бо в нас там обстріли. Я прекрасно знаю, що таке обстріли, я прекрасно розумію вас, і я б сама б туди не поїхала. Просто, ну, я живу, ну, якби біля Києва. В Київ. Мені даже, я даже в Київ не їжджу, тому що мені стрьомно. Е, я живу за Києвом і, ну, в більш-менш нормальному районі, там, де, ну, якби не часто, не часто літають. От. Так що, <clears throat> якщо щось цікавить, пишіть, розповім. Все, всім дякую за увагу. До побачення.